Іспанські місцеві будиночки. Дуже такі цікаві фікуси підстрижені. Всі фікуси охайненькі, маленькі такі участочки біля будиночків, і вони такі, там дуже багато зелені. Зараз трохи пройдемо. Бачите, біля будиночків, то я заглядати вже всередину не буду, бо це не культурно. Все так охайненько, зелененько, плиточкою вимощено. О, бачите, тут дворик такий, дуже маленький дворик, але він в рослиночках. Трохи зараз погано видно ці будівельки з іншого боку треба було знімати, але ж хотіла показати, що всередині. Тут такий великий дворик. Заглядати не буду, бо це не культурно. Ну, хотіла показати тут гранат рос, але щось зараз, бачите, такі тільки гілки від нього залишились. Немає, то може, тому що зима та поотпадало. А тут такий, бачите, побільше участочок в цьому будиночку. Ну, власне, отакі будівельки іспанські. Зараз, може, тою стороною пройду. Немає зараз ніяких фруктів, нічого не росте. Бо зараз лютий місяць. Але і так, бачите, добре, що щось зелене є. Троянди навіть є на тому боці. Зараз трохи подивимось таунхауси, які вони. Вони, бачите, тут по кольору відрізняються. То як інший кольор, то вже інший таунхаус. Це фікус такий. Виявляється, що ті фікуси, що у нас в офісах стоять, то якісь, я не знаю, паростки від оцих. Ці таунхауси, вони площею десь, виходить, приблизно сто квадратних метрів та нижній е, гараж для автівки є. У деяких таунхаусів, бачите, замість, ну, дах такий рівний, можна зробити таку альтанку. Не знаю, як вона правильно буде називатися, але така, бачите, і там теж є на останньому будиночку.
А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Будемо дивитись з вами разом багато цікавого про Іспанію. Бачите, там такий зверху, типа балкончик. До зустрічі на наступному відео. О, до речі, це книжковий магазин. Там дуже-дуже багато книжок. Вони такі яскраві, вони такі класні, особливо дитячі мені сподобалися. Вони так зроблені класно. Скажімо так, в моєму дитинстві таких не було. Я таких не бачила. Сама б, знаєте, читала б їх, але трохи ще іспанську погано розумію. Тільки з перекладачем можу. Так, подивились трохи архітектури місцевої. Чекаю вас на наступному відео. Сподіваюсь, що вам буде цікаво побачити, як живуть іспанці.